Чи могло Чорне море бути кар'єром? Давайте розглянемо це з точки зору геометрії та зоряного аналізу. Є чотири аномалії, які офіційна геологія пояснює погано. Перша аномалія – величезна чаша з майже ідеальною симетрією. Чорне море – це правильний еліптичний котлован глибиною до двох тисяч двохсот метрів. Друга аномалія – дно рівне як стіл, ніби його вичищали ножем бульдозера. Третя аномалія – аномальна відсутність життя на дев'яносто відсотків об'єму. Гідроген-сульфід на глибині – знак штучного втручання. Четверта аномалія – чітка межа між стінками та днами, як у кар'єрних уступах. А що там могли добувати? Давайте перейдемо до зоряної карти копалин. Я прогнав Чорноморський район через ту ж схему і отримав три найбільші зіркові сигнатури. Перше – манган. Чорне море входить у ту ж ефірну зону, що й Нікопольський марганцевий басейн. Ймовірність, що в кар'єрі добували марганцеві руди – дев'яносто відсотків. Друге – залізо. Уздовж берега йде смуга важких пісків, де вже сьогодні знаходять магнетит. Ймовірність, що Чорне море вибирали заради залізних руд – сімдесят п'ять відсотків. Третє – сірка, гіпс, солі. Чітко читається ефірна зона С-елементів. Ймовірність видобутку сірки або солей – шістдесят п'ять відсотків. Чи збігаються зіркові дані з формою моря? Дивись фокус. В центрі моря максимальна глибина, зона зіркових металів. На півночі плоска тераса, відвал. На півдні різкий обрив, забір матеріалу. Форма копальні збігається з промисловим роторним вибірковим кар'єром гігантського масштабу. А чи є там загублені родовища? Так, є три зони, де по зорям має бути, але геологи ще не заявили. Перша точка – північно-західний шельф. Ймовірність вісімдесят вісім відсотків. Друга точка – підводна тераса біля Тарханкуту. Ймовірність вісімдесят один відсоток. Третя точка – центральний провал. Ймовірність дев'яносто два відсотки. Це вже не пляжний пісочок, це індустріальні руди з космічним походженням. Так, Чорне море могло бути кар'єром. І так, зірки показують, що там реально були метали.